Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знака Зодіака Скорпіони на період з 2 по 8 вересня 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Якщо вам буде не видно зображення, збільшуйте екран, натискаючи на квадратик в правому нижньому куті. Дивимося, які картинки для вас співпали. Ось тут котик, це третій зайвий в ваших романтичних стосунках. І за рахунок нього ще є розбите серце. Хтось вам заважає в романтичних стосунках. Далі прямуємо. Стрілочки догори. Вони означають, що головні ваші якісь вам потрібні події добре розвиваються та йдуть вперед. Карта Сонце – це карта особистого успіху, вдачі та також позитиву. Щось буде відбуватися, якісь грандіозні події, котрі вам покажуть, що у вас все добре. Іноді ми не одразу розуміємо, що саме відбувається в ситуації, які висновки, які результати. Але ось ця карта дає вам надію, що все буде так, як ви хотіли та мріяли. Далі якір – це стабільність. Він показує стабільність важливих для вас процесів, те, що відбувається, а також можлива зупинка. Іноді для того, щоб подія відбулася, треба зупинитися, все перевірити або ще щось додаткове доробити для того, щоб ваша грандіозна подія нарешті сталася.
А ми прямуємо далі на другий розклад для знаку Скорпіони. І ще ось тут скандал. Іноді скорпіони бувають гарячі голови, але вкотре повторюю, що бережіть себе, свою нервову систему, тому що вона вам знадобиться на все довге життя. Не треба скандалити або брати участь в якихось незрозумілих ситуаціях. Якщо є ситуація, значить є якийсь з неї вихід. І не який попало, а правильний вихід. Все, що правильно, воно має знак плюс, позитив. Саме тому не треба використовувати скандали, бо це негатив і руйнування або стосунків, або поваги один до одного. Але, мабуть, не всі про це знають, і саме тому скандали такі відбуваються в нашому житті. Але ми прямуємо далі і дивимось на середину тижня, другий розклад для знаку зодіака Скорпіони. Державна установа, а також надходження фінансів для вас. Можливо, це ваша зарплатня, можливо, якась винагорода за ту роботу, котру ви зробили. Тут біля неї є змія, хитра підступна людина. Саме тому нікому не хвастайтесь, все правильно рахуйте, для того, щоб ваші фінанси були упорядковані. Я маю на увазі, наприклад, хтось дізнався, що ви отримали зарплатню і просить у вас в борг. А чому не можна давати? Тому що змія, вона показує людину, котра або своєчасно не віддасть, або зовсім не віддасть. Пасьянс дуже прямолінейний, на відміну від мене, і саме тому він каже так, як він каже. І не добирає гарні слова. Або не віддасть, або якесь таке Не порозуміли. Ось тут у вас ще якийсь договір. Можливо, ви будете пропонувати руку та серце. І саме ця подія вплине на ваше особисте. Дуже важливо якісь ось ця особиста перемога, особиста вдача, успіх ваш. І ось тут саме він пов'язаний з якимось або договір, або пропонування руки та серця. Звертайте на це увагу, для кого це актуально. А ми прямуємо далі на третій розклад. Для знака зодіака Скорпіони. З 2 по 8 вересня 2024 рік. Дивимося, друзі. Це ваше завершення тижня. Ось тут знову гроші. Ось тут додаткова робота або переміна роду діяльності. Троянда, подивіться. Тут троянда, а тут каблучка. Для кого це актуально, зверніть увагу, тому що одруження у когось таки намічається. Ось тут гроші, ось тут щастя, підкова. Можливо, саме так ситуація у вас і розгортається.
Карта СОС. Все уважно продумуйте, прораховуйте. Зазвичай скорпіони малоемоційні, або вони свої емоції ховають в себе в серці. Саме тому будьте уважні, ось тут карта ніде не помилиться в якихось своїх прорахунках. Як ви могли бачити, друзі, роботу на цьому тижні пасьянс вам не показував. Ось таке щось легеньке, можливо, вам щось хтось запропонує, але у вас буде не до того ситуація складатися. Вам буде не до роботи. Тому що коли влаштоване особисте життя, тоді все йде гармонійно і робота також. І легкий якийсь перехід з однієї роботи на іншу. Сьогодні ми з вами на колоді 78 дверей подивимось для знаку Скорпіони. Застереження. Карта Сонце. Друзі, вам три рази падало сонце, але чомусь вам показує старший аркан застереження Сонце. Можливо, не світіться так яскраво від свого щастя та зробіть так, щоб оточуючі не дуже на це акцентували. Тому що сонце – це успіх в усьому, а тут воно вам падає застереження. Два рази вам падало сонце. Порада, друзі. Десяточка. Ні, не десяточка, десятий аркан, старший аркан, колесо фортуни. Ось так, друзі, старший аркан. Подивіться, застереження та порада, два старших аркана. Вони кажуть про те, що ситуація на цьому тижні у вас буде дуже важлива. Зверніть на це увагу і, не дивлячись на те, що відбувається навколо вас, майте собі на думці, що відповідальність в усьому те, що відбувається, саме на вас. Будьте уважні, будьте зосереджені, і у вас все обов'язково вийде. Про це каже колесо фортуни. Старший аркан. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Хто надумав одружуватися, Бог в помощь. А я завжди рада бачити вас на своєму каналі.